Микола Хвильовий. Сентиментальна історія. Розділ сьомий. За кілька днів я знову бачилася з Чаргаром. Але ця зустріч не цікава, і я її обминаю. Пішла я від нього, коли на небі стояв уже молодик. На вулиці Деля Клюза я зустрілася року журналістку. Вона попрохала в мене п'ять карбованців. Я дала. Вона сказала, що їде до своєї матері, що живе на північному краю города. Вона хоче повести їй подарунок. Я їй, звичайно, не повірила, бо знала, що вона просто їде до свого любовника. Він, здається, тайний розпусник. Вона трохи збентежилась, але потім зупинила мене біля вечірньої вітрини і тихо, на вухо, запропонувала поїхати з нею. Вони, її любовник, і вона. Хочуть улаштувати ніч п'янки і любовної оргії. Ну, б'янко, поїдемо на п'янку, зробила вона гру слів і всміхнулася. Я сказала, що я, можливо, і поїхала б, коли б загубила свою невинність. Себто яку невинність? здивовано спитала вона. Я сказала й хотіла йти. Тоді журналістка схопила мене за руку і нахабно зареготала. Так ти ще, і вона кинула непристойне слово. Потім затягла мене в куток підворіття і майже захлинаючись говорила мені. Так ти не брешеш, що не знала мужчини? Я побожилась і раптом відчула, як мене обхопило пожаром бажання. Тоді сіроока журналістка здавила мені руку вище ліктя і так сильно, що я мусила її відштовхнути. Вона казала мені, що я красуня, що за моє тіло дадуть дві тисячі карбованців, що такі жінки живуть в Одесі й Москві, де багато буржуа з капіталом. Я, мовляв, мушу негайно йти з нею, і я найду такий чудовий закуток, який мені й не снився. Вона мені малювала напрочуд привабливі й цинічні картини, але вона такими божевільними очима дивилась на мене, що я мусила її ще раз одштовхнути. Ти не поїдеш зі мною? нарешті в розпуці скрикнула вона. Не поїду, я сказала рішуче. Тоді вона замахнулася і хотіла вдарити мене в обличчя. Але я вчасно схопила їй руку і одвела вдар. Я її так міцно схопила, що вона мусила стати на коліна. Я й сама не знала, що я така сильна жінка. Журналістка раптом заплакала. Тоді я поцілувала її в голову, пахло поганенькою пудрою і посадила її в трамвай. Вона поїхала, а я пішла додому. Додому я йшла переулками, не поспішаючи. Легенька тривога раз у раз примушувала мене здригатись. На площі повстання я зупини... зупинилася біля шоколядного кіоску і купила плитку Міньйону. Я прийшла за півтори години і сіла за стіл. Пам'ятаю, до мого вікна підійшла товаришка Ульяна і спитала, чи не хочу я посидіти в альтанці. Мені не хотілось виходити з кімнати, і я сказала, чи не на дворі?» Що ви? сказала товаришка. Я не знала, що їй говорити, і мусила вийти до альтанки. Ми сіли на стілець і почали розмовляти. За півгодини ми перекидалися якимись незначними фразами, а потім між нами виникла така розмова. Ви вірите в судьбу? спитала товаришка Уляна. Як би сказати вам, очевидно, не вірю. Знаєте, сказала вона, теоретично, коли так можна висловитись, я теж не вірю. Власне, я і не маю права вірити. Вона, очевидно, натякала на приналежність свою до партії. Але от на практиці якось інакше виходить. Чи не думаєте ви, сказала я, що ідеалістичні теорії мають рацію існувати? Товаришка Уляна замахала руками. Що ви? Як може прийти мені така мисль? перелякано сказала вона. Я думаю тільки, що в світі завжди варіюються два світогляди. Але коли ідеалізм має багато недоговоренності? То я думаю, що і матеріалізм не без слабих боків. Іншими словами, вас не задовольняє ваша партія. Товаришка Уляна знову замахала руками. Нічого подібного. Мені тільки хочеться внести деякі ясності в свій світогляф. світогляд. Я, знаєте, казала вона далі, раніше ніколи не задумувалась над цими питаннями, а тепер вони мене страшенно тривожать. Без причини нічого не буває, резонерствувала я. Очевидно, очевидно, і у вашій тривозі є якась причина. От, раптом підхопила товаришка Уляна. Ви цілком справедливо кажете. Я, знаєте, почуваю якусь небезпеку. Я певна, що зі мною трапиться якесь нещастя. Вона зробила, зробила не зовсім логічний висновок. Але я на це не звернула уваги і стала заспок... заспокоювати її. Тоді вона відстоювала свою думку і ніяк не могла заспокоїтися. Саме якесь нещастя, говорила товаришка Уляна, я ніколи не помиляюсь. Колись на фронті мені прийшла мисль, що вночі трапиться несподіванка. Я сказала, мені не повірили. Один комісар запропонував навіть викинути мене за пророцтво з партії. А вийшло все-таки по-моєму. Наш штаб захопили, і тільки я вирвалась. Ну, це випадок, сказала я. Тоді товаришка Уляна знову запротестувала, і я вже з нею не сперечалась. Я тільки думала, що товаришка Уляна, може, й має рацію настоювати на своєму. Я думала, що вона одна з тих невдачників, що приходять на світ тільки для того, щоб мучитись. Раптом. По садках долетів до нас рев із зоологічного. то ревів лев за ґратами. Рев був якийсь сумний і безвихідний. Можливо, звірові приснились далекі простори його вітчизни, можливо, щось інше. От, з великим наголосом на от, сказала товаришка Уляна, реве лев, іноді й людям хочеться так ревти. Потім вона зітхнула. А потім вона багато говорила мені про часи громадянської війни. Вона довго говорила мені того вечора про той дикий і тривожний час, коли люди ходили голі й голодні, і були велетнями і богами. Вона так тепло говорила про свою епоху, як про неї не скаже жоден поет. Той химерний час я зачепила тільки одним крилом своєї юності. Але товаришка Оляна зовсім даремно думала, що я не розумію його. Він і мені лежав на серці. Я подумала, що тоді всі пізнали таємну даль, але той час уже не прийде ніколи, як не прийде ніколи й голуба молодість. Значить, і даль треба шукати на якихось інших шляхах, подумала я. На другий день я не пішла на службу. Я прокинулася з головними болями. Коли вийшла в сіни, щоб там скип'ятити чаю на примусі, в наш коридор хтось постукав. Я пішла й відчинила двері. Увійшов товариш Б. Обличчя йому було пом'яте й бліде. Він, очевидно, не спав цілу ніч. Я до цього часу ніколи з ним не розмовляла. Був він якийсь суворий і нелюдимий. Але на цей раз якось механічно кинула: Здравствуйте! Він здивовано подивився на мене і підморгнув мені лілим оком. Тоді я, в свою чергу, здивовано подивилась на нього. І тоді ж я побачила, що він п'яний. Щоб якось одв'язатись від нього, я сказала йому, що його чекає товаришка Уляна. Ви кажете Уляне? сказав він і підійшов до мого примусу. Так. Товариш би вийняв із кишені портсигара і несподівано кинув. А ви знаєте, бабьонка нічого собі, Цимес. Я суворо подивилася на нього і сказала, що він краще зробить, коли піде до себе. Чого ж це до себе? п'яно забелькотів він. Там вас чекає товаришка Уляна, різко сказала я. Товариш Б стукнув ногою і вилаяв свою дружину матернім словом. Я круто повернулася і пішла в свою хату. Я довго думала про життя товаришки Уляни, але як їй допомогти не знала. А втім, можливо, це тільки тепер мені здається, що я турбувалася за товаришку Уляну. Можливо, і товаришка Уляна, і сирока журналістка, і діловод. Всі вони давали відпочинок і тільки. Бо й справді всі вони були по суті епізодичні особи в моїй історії і не могли мене цікавити. Я просто дурила себе. Але цьому мусив прийти кінець, і він прийшов. Розділ восьмий. Отже ішла весна, прилетіли солов'ї. Я кілька разів була в театрі, але частіше я блукала по городу як Бродячий пес. Легенька тривога ніколи не покидала мене, як і раніше. Я ходила безтурботною пейзанкою посвистуючи. В ці дні я з'їла стільки шоколаду, скільки не з'їла його за весь свій вік. Уже надходило свято 1 травня. Напередодні я зробила ванну, вимила і надушила своє тіло. Все це так ретельно робила, ніби й справді збиралась до шлюбної ночі. Я наділа сорочку з рожевими стежками і лягла спати. Прокинулась щось о восьмій годині, і мені на душі було, як ніколи, радісний й дзвінка. Стояв добрий весняний ранок. На вулицях уже грали оркестри і носились автомобілі до загороднього поля. Я хутко одяглась і побігла до установи. Там ми мусили зібратись і відтіля йти на гіподром. Мені містком дав роль організатора, і я перев'язала руку червоною хусткою. В першому коридорі мене зустрів діловод. Я поклонилась, він мені не відповів. З останньої нашої розмови він став уникати мене і завжди сухо звертався до мого столика. Проте поводився він зі мною досить чимно я це з'ясовую не так і опорядностю, як тим, що до мене гарно ставився місцевий комгурток. Я проводила в установі досить таки велику громадську роботу. Кук страшенно боявся комуністів і завжди ходив перед ними на задніх лапках. Ми вийшли організованими шеренгами на Майдан для Саля і від тіля пішли на гіподром. Всі вулиці ломилися від городян, і я подумала, що свято 1 травня стало вже нашим національним святом, бо навіть буржуазія святкує його. Я згадала Париж, Францію, тамтешнє всенародне свято. І подумала, що між нами і французами є багато спільного. Цю думку я сказала одній машиністці, що йшла поруч мене. Вона мені нічого розумного не відповіла, бо вона була страшенно нерозвинена. Тоді почула нашу розмову сірока журналістка, і підійшла до мене. Ти гадаєш, що між нами і Францією можна провести паралелю? спитала вона. Так. В якому сенсі? І вона чомусь зло подивилась на мене. Я сказала, я говорила, що Велика Французька революція страшенно нагадує нашу, що, і так далі. Ти говориш, як Цицерон», – іронічно сказала вона. При чому тут Цицерон?» – спитала я. А при тому, раптом занервувалась вона, що не тобі тикатися своїм носом в політику. Припустим, я помиляюсь, спокійно сказала я, але хіба я не маю права думати? Сірока журналістка мовчки подивилась на мене й пішла вбік. В цей момент нашу групу зупинили. Ми вже підійшли до гіподрому. Було море квітів на величезному майдані, і стояв грохот десятка оркестру. На головному пляцу піонери й камсомольці робили фізичні вправи. На кількох трибунах оратори виступали з доповідями. Ревли сирени, метушились автомобілі. За півгодини великі групи почали розбиватись на невеличкі гуртки, потім уже блукали й одиночки. Тоді передвижні трупи розкинули передвижні сцени, і на майдані виросло кілька мініатюрних театрів. Я покинула своїх і пішла блукати. Десь тут я мусила зустріти Чаргара. Бо я не припускала, щоб він не вийшов сюди. Пам'ятаю, зупинилась біля, біля ларька номер 4 взяла пляшку квасу і пожадливо випила. Потім пішла до екрану малярів. Там художники за п'ять хвилин малювали карикатури діячів революції. Там я й зустрілася з чергаром. Він був веселий і весело стиснув мені руку. Сьогодні надзвичайно чудовий ранок, сказав він. Я притиснулась до нього, і ми пішли. З годину ми булкали по гіподрому, потім рушили в степ. Мені прийшла мисль пожартувати. Ти знаєш, кинула я, сьогодні ти йдеш зовсім не з дівчиною, а з молодичкою. Що ти хочеш цим сказати? спитав він. Я зареготала. І сказала йому, що я вже вийшла заміж. Він почервонів чомусь і, галянтно вклонившись, поцікавився Дозвольте ж тепер запитати, хто ваш чоловік? «Діловод Кук», – сказала я, ти, мабуть, знаєш його. Так, я його знаю. Здається, прекрасна людина. Я певна була, що він не вірить мені, жартує. І тому перейшла на іншу тему, не думаючи робити спростування. Ми йшли в морі безсмертників. Праворуч нас летів у небо величезний спис радіо. Пам'ятаю, мені раптом здалося чомусь, що чергар під невеличким градусом. Ти сьогодні, наче трохи підвипивши, спитала я. Я сьогодні трохи підвипивши, усміхнувся він. Я спитала, чому так рано. Він сказав, що він уже кілька тижнів починає дні горілкою. Він горілку не дуже любить, але не може не визнати, що горілчані дні безтурботніші й веселіші. Невже він серйозно плакав тоді в лісі? Подумала я й сказала. Чому тобі такий безнадійний погляд на життя? Відкіляти це взяла, усміхнувся Чаргар. Потім запевняв мене, що він на життя дивиться дуже весело. Він у той день багато реготав, реготала я. В такому безтурботному реготі і в таких розмовах ми проблукали до вечора. Нарешті Чаргар сказав: Ну, пора вже й додому. Ти не думаєш зайти до мене? Я погодилась, і ми пішли до нього. З півгодини ми блукали по переулках, поки нарешті не вийшли на майдан трьох комунарів. Біля Чаргарової квартири. Ми були, коли вже почало темніти. Раптом до нас підійшла циганка. Я погодилась, щоб вона погадала мені. Чаргар занервувався і сказав, що це некультурно фанфаронствувати своєю некультурністю. Це резонерство, сказала я. Потім говорила, що він теж деколи впадає в містику, натякуючи на історію в лісі. Чаргар занервувався. Але я вперто стояла на своєму. Тоді він порадив мені відійти вбік, щоб мене не, хоч не бачили в клюбі рад торгслужбовців. Я нарешті зрозуміла його і сказала циганці, що гадати не буду. Коли ми сходили на ганок, я звернулася до чергара. Скажи мені, коли б циганка підійшла до нас десь у безлюдному місці, ти дозволив би їй гадати? Чаргар мовчав. Але я вже без нього знала, як би він зробив у цьому випадку, і негарне почуття знову прокинулось у мені до художника. В кімнаті ми сіли на ліжко, я взяла в руки якусь книгу, чергар теж. Так мовчки ми просиділи кілька хвилин. Тоді на небо налетіла темна хмара, і в кімнаті майже зовсім стемніло. Десь замирали першотравневі оркестри. Город стихав, потім за вікном закрапало і пішов дрібний дощ. Легенький вітер увірвався в кімнату, і запахло якимись польовими квітами. Хоч шаргар і зіпсував мені трохи настрій, але я ще переповнена була враженнями дня, і тому, коли він положив свою руку мені на коліна, я з вдячністю подивилася йому в обличчя. В очах йому стояв тихий блиск. І нагадував мені нашу першу зустріч. Очі його знову вабили мене своєю неясністю. Що далі, то більш мене хвилювало тіло художника. Нарешті він узяв мене за руку і промовив Б'янко, ти сьогодні скажеш, що говорила колись? Що саме? спитала я й здригнула. Чергар зам'явся і мовчав. Тоді я впевнено підійшла до електрики і погасила її. Потім я знову сіла на ліжко. Ти, може, маєш на увазі циганку? спитала я, свідомо відтягаючи рішучий момент. Чаргар мовчав і ласкав мої руки. Потім він цілував мені пальці. Ну, в чому ж справа? знову спитала я. Я говорю, замнявся він і рішуче додав. Ти говорила, що кохаєш мене. <кхи> так, говорила, він знову помовчав. Потім плутано почав запевняти, що він покохав мене, що і так далі. Ти теж говорив мені про це, усміхнулася я. Але почекайте, то ж були, мовляв, несерйозні розмови. Словом, він тільки тепер відчув, як він кохає мене. Я згадала недавній свій жарт про весілля з куком і спитала, чи не трапилось із ним того, що з Онєгіним. Коли Тетяна була вільна, він її відштовхував. Як вийшла заміж? Ну, ясно, історія повторюється. Тоді Чергар став бажитись, що нічого подібного не трапилось, що це мої вигадки. Я занервувалась. Невже це говорить славитний художник? І тоді ж мені блиснула жахна мисль, чи не думає він і справді, що я вийшла заміж за кука? Так от чому покохав він мене теж аліменти. Я обережно стала його випитувати. Ну, добре, сказала я, припустім, що ти мене кохаєш, і припустім, що я обдурила тебе. Себто як? не зрозумів мене Чергар. А так, спокійно сказала я, я й не думала виходити заміж. Це просто був жарт. Він ураз відхилився від мене і захвилювався мовляв, навіщо ці жарти? І потім, хто мені дав право так жартувати з ним. Він так і сказав, хто мені дав право. Тоді я вмить підвелася і засвітила електрику. Я стала напроти чергара і різко сказала що значить, хто дав мені право? Відкіля цей тон. <кій> Він сидів блідий і мовчав. Мені знову прийшла мисль, що я перебільшую, що я зовсім не зрозуміла його. Він, мовляв, просто не любить жартів у серйозні хвилини, що я зовсім даремно турбуюсь, чергар і не думав мене ображати. Я підійшла до нього і закинула свою руку на його шию. Милий мій, сказала я, не гнівайся. Я, їй бо, проти волі образила тебе. Він довгим і уважним поглядом подивився мені в очі. В ці хвилини мені буквально забило дух і бракувало повітря. Так хвилювалась я. За один момент мені в голові принеслись мільйон думок. Вони летіли, як блискавиці, не здоганяючи одна одну. Добре. Я на тебе не гніваюсь, сказав художник, але все-таки ти мені мусиш сказати, ти вийшла заміж чи ні? Тоді мені блиснула мисль, і я сказала, вийшла, мій милий, вийшла. Він рішуче взяв мене за руку і посадовив на ліжко. Аліменти, якось мляво, подумала я, і відчула в усьому тілі неміч». Чаргар мене ласкав. Свіжий вітерець летів у кімнату, і знову запахло якимись, якимись польовими травами. Дрібний весняний дощик ущух, і в вікно зазирала темна ніч. Чаргар підійшов до електрики і погасив її. Він обережними рухами примусив мене розтягнутись на ліжку. Чаргар хотів уже брати мене, як у цей момент мені вернулись сили. Я так отштовхнула його, що він ледве вдержався на кроваті. Потім я скочила з ліжка і знову запалила електрику. Я підійшла до Чаргара. Він здивовано поставив на мене свої очі. Тоді я красномовно подивилась на нього, плюнула в обличчя і мовчки пішла до дверей.